Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним і бюджетним рецептом картоплі, яку часто готую вдома. Приготувати її легко і просто із найпростіших продуктів виходить насправді дуже смачно, навіть ніхто не скаже, що тут зовсім немає м'ясних компонентів. Отож, нам потрібно дуже добре помити картоплю, але чистити її не потрібно, бо так виходить смачніше. Далі кожну картоплю нарізаємо таким чином, щоб були глибокі надрізи, але не дорізана картопля до кінця, і це все трималося разом. Тоді чистимо часник. Часника тут потрібно доволі багато, тому не шкодуємо і нарізаємо часник тоненькими пластинками. Далі для кожної картоплини робимо ось такі човники з фольги. І начиняємо картопельку часником. У кожну картоплю ось так кладемо кілька шматочків часника. Тепер щедро змащуємо кожну картоплю олією з допомогою кулінарного пензлика. Солимо, перчимо, додаємо ваші улюблені спеції. І відправляємо картоплю в духовку запікатися при 180-200 градусів приблизно 1 годину. Тільки подивіться, як апетитно це виходить. Картопля дуже ароматна, пахне чесничком, а також має хрустку скоринку та ніжну серединку. Обов'язково спробуйте, ця проста страва підійде як у будні, так і на святковий стіл.